Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі про в'язання. Дякую всім, хто заглянув на мій канал. Учора, дівчатка, я зняла відео для вас, то був понеділок, сьогодні у нас вівторок. І хочу вам хочу розпочати знімати такий в'язовлог. Не знаю, наскільки то буде днів, чи один в мене буде день, чи просто буде е, декілька днів. Будемо вже бачити. І знаєте, вчора була насправді погана погода для знімання відео, тому що було хмарно і дощик весь день падав. А сьогодні у нас гарне сонечко. Хочу вам сказати чи розказати навіть от про свої всі-всі процеси, які в мене є. Я їх всі зібрала і хочу вам розказати, що я хочу робити. Так, так щоб ну, був у мене час в'язати хоча б потрішечки всі процеси. Ось взяла я сюди свій записничок. Бачите? Про, прописала собі всі дні тижнів. Понеділок, вівторок написала в лінієчку, а потім через одну. Думаю, можливо, щось прийдеться мені ще дописати. Що я, наприклад, хочу тут зробити, так? Ось, наприклад, понеділок в мене знімала я відео, і вчора я найбільше, це був понеділок, так, я в'язала ось цю шапку для чоловіка. Вона вже в мене, бачите, майже завершена. Ще тут один ряд, здається, треба убавочок і зшивати. Тільки чекала, щоб чоловік приміряв. Тому я її в'язала вчора і в'язала її сьогодні. Тому вже в мене на понеділочок я, наприклад, напишу шапка, так. Шапка. І вівторок я, напевно, напишу аксесуари, тому що я теж розпочала вже іншу шапку. Ось так. Аксесуари. Чому аксесуари? Тому що я ще хочу пов'язати сьогодні і шкарпеточки. Але давайте повернемось до шапок. Ця шапка вже майже у мене завершена. Я її відставляю, так. А цю шапку я тільки розпочала. Ось так, резиночка з спицями три сімдесят п'ять. З пряжі Alize Midi. Це в мене тільки такий один моточок. Я, хто пригадує, хто дивився відео, я в'язала для старшої донечки таку безрукавочку в якомусь спільному проєкті. Вернісаж осінніх барв, можливо, не пригадаю.
Так, пряжа на сто грам, сто сімдесят метрів. І по складі є сімдесят п'ять акрил і двадцять п'ять шерсть. Хочу ще зв'язати таку шапочку і давайте будемо, ви знаєте, найбільше я не люблю колір маркерів, це ось такий помаранчевий, так, чи жовто-гарячий. А їх в мене чомусь дуже є багато, тому що коли навіть замовляєш пряжу і хочеш замовити собі якісь маркери, то все рівно вам відсилають дуже багато чомусь такого кольору. Хочу, повішую маркер, так, і буду знати, де я в'язала. Аксесуари написала, тому що хочу в'язати шкарпеточки ще сьогодні. Хоча б не знаю. Ось за цю пару я ще так і не вирішила розпустити чи ні. Так, що це у мене тут от така корзиночка? Розкажу вам. Цю корзиночку я трішки заберу звідси пряжу і буду вам розказувати, що тут в мене за пряжа. Я склала таку пряжу, ну, такі якісь маленькі там залишки, так, чи не маленькі, але таку, що я перебрала її і зрозуміла, що я з неї хочу нав'язати шкарпеточок. Буду вам трішечки, якщо я буду знати, котра яка пряжу, буду вам розказувати про неї, так? Ну, ось так вже, напевно, ще цю візьму. Так, почну з цієї. Це є пряжа Alize Baby Wool. Ну, такого зовсім інший колір передає, такого вишневого, як вишня, так? А тут вам взагалі не той колір, але гарний колір. Alize Baby Wool. Хочу теж з неї в'язати шкарпеточки. Ця сіренька, ось вона в мене є. Така ніби я з такої в'язала. У мене такі шкарпеточки є. Це Alize Baby Wool такого сірого з сиренєвим таким, таким, ну не знаю, якимось таким якби фіолет. Так, ця сіренька такої у мене є, ось. Небагато, але ну, на шкарпеточки не, не вистачить, але можна з чимось поєднати. Ось ця в мене залишилась з тієї пари, що я в'язала захисникам. Це було якесь в мене бобінна, їй було так, і було так трішечки, такий був у мене один моточок чи два таких маленьких. Пригадую, на моталці було змотала. Я їх якраз в мене зійшлось по товщині пряжі, і якраз я додала туди цю. Ось це у мене пряжа Alize. Так, є Alize вісімсот, а це Alize Lana Gold.
Забула, дівчатка. Тік, здається. Я в'язала собі з неї кардиганчик, не пригадую, скільки, три ниточки. Ось це в мене що залишилось. Ну, в одну, напевно, мені буде затоненька шкарпеточка. Треба буде в'язати на два двадцять п'ять або і на два не хочу на таких тоненьких в'язати. А в дві ниточки, задумаю, що мені вистачить. Так. Ось це в мене пряжа, це шкарпеткова Alize Artisan. Я її поєднувала, коли в'язала для захисників з цією пряжею. Це теж в мене була якась бобінка. Ось така, бачите, пухнаста така і якась трішки еластична. Я теж показувала вам ці. І я ще до цієї, там були такі шкарпеточки, додавала такі, зараз я вам принесу, покажу ту пряжу, теж була шкарпеткова. Ось таку я додавала, тому що я взяла цю і цю, так, такий, такий моточок, але подивилася, що мені, напевно, цього не вистачить. А воно ще й трішки залишилось. Але додавала цю на п'ятку і потім, здається, на пальчики, якось так. Ось цієї. Там були такі шкарпеточки у мене у попередньому відео. Хто дивився, той і бачив, так. І в'язала такі, не пам'ятаю, не пригадую, якою, якими спицями, здається, трієчки чи три п'ятдесят. І швиденько в'язались. Тому що бачила, що дівчатка теж додають для того, щоб були тепліші шкарпеточки. Ця у мене пряжа вже є дуже, дівчатка, давно. І що це за пряжа, я не знаю. Для себе я в'язала такі шкарпеточки в одну ниточку і додавала ось таку біленьку на резиночку, п'яточку і пальчики. Так? Віддала її. Ну, була в мене така пара і була ось така зв'язана пара, то віддала таких дві пари сестричці і її донечці. Не знаю, хто яку собі там вибрав. Так, з цього, з цієї пряжі ще теж планую зв'язати шкарпеточки, бо вони дійсно будуть ще й цей, напевно, моточок і залишиться, я так думаю. Так, це Alize Baby Wool. Я розпочала такі шкарпеточки, я задумуюсь, що, напевно, я їх розпущу, але ще не знаю, я ще подумаю. Так, і це в мене теж Alize Baby Wool. Теж планую скомбінувати цю біленьку і ці, цю кольорову таку секційну. Я дуже люблю цю секційну пряжу. Так, про цю, цю корзиночку так розказала, що я хочу, що я планую в'язати звідси, так. Ну і йдемо далі по моїх процесах.
Почну з цього, ви вже його бачили вчора. Так, ось бачите, в'яжу новими своїми спицями. Я їх дуже хочу випробувати, і коли мені доводиться щось в'язати, розпочинати нове, я беру ось ці спиці. По пряжі теж не знаю, дівчатка, що воно в мене, тому що хто дивився мої попередні відео, не, не так давно, вже вони там одно чи два відео, я перед цим знімала про цю пряжу. Це були, був розпродаж в інстаграм-магазинчику, і я собі купила пряжу. Ну, там був в загальному склад написаний, але кожна яка бобінка написаного не було. Але м'ягесеньке, таке дуже м'ягеньке полотно, здається, це спиці у мене не знаю. Ага, тут є написано, зараз я вам скажу. чотири п'ятдесят. Ну, я тут в'язала резиночку, на якогось, не пригадаю, можливо, навіть і три п'ятдесят, а тут підбирала вже такі, щоб, думаю, щоб було ріденьке таке полотно, тому що пряжа ось така, бачите, ворсиста, така пухнастенька, і якщо ще й попередці, що ворс розпушиться, то щоб сильно дуже мені не забилось, так? Не, так, маркер, так, щоб відрізнявся. У мене тут і червоні, і сині, то тоді ось той помаранчевий, так, чи жовто-гарячий. Покладемо ось тут і буду бачити. Не знаю, на котрий день я її запишу, чи платтячку, чи цю кофтинку. Ще її поки що відставлю в сторону. Зараз будемо бачити, що, що в мене є по процесах, і будемо дописувати. Поки, поки що вам показую нові процеси, <laughs> тому що в мене ще є вони і дуже-дуже старі. Ось цю я так, ну, маркер покладу, в'язати буду, але, ви знаєте, не буду так дуже спішити, тому що це така собі пряжа акрил з поліестер, то я думаю, що це спішити в'язати не, не обов'язково. Так, цю пряжу я брала в магазинчику в Аврорі. Називається вона Мотанка. У мене етикеточки немає, колись буде етикеточка, я вам скажу точно, яка я вчора вам це у відео показувала. Ось цей мій наступний процес. Дуже-дуже вже давній. Я його вже не в'язала ще десь, напевно, восени. Ось це має бути у мене безрукавочка. Теж немає у мене е, тут етикеточки, тому вже іншим разом. Так? Я вам скажу точно, що це за пряжа. Ви знаєте, дуже-дуже вже давно я не в'язала. Ось маркер уже почепила. І, напевно, я собі на завтра, на середу, запишу без рукавочок в'язати.
Так, тому що у нас скоро вже буде і до весни йти, так, тому що це вже останній місяць зими і буде все у нас теплішати. Тому буду старатись цей продовжувати свій процес. Я надіюсь, швиденько він в мене продовжиться. Так, цей у нас є записаний, тому вже ми його відставляємо. Ну і це платтячко. Уже, дівчатка, рік, як я вам знімала про нього влог, що в мене є така бобіночка з таким, з такою секційною пряжею. Зараз я вам хочу показати ту бобіночку. Ось ця бобіночка, вона була у мене така дуже велика. І це п'ятдесят меринос, п'ятдесят дралон. І ви знаєте, дуже-дуже тонесенька ниточка. Я в'яжу в чотири ниточки. Що, в чому найбільша проблема? В тому, що цих чотири ниточки докупки взяти і їх в один колір, знаєте, щоб пішло все у лінію в один колір, ніяк <laughs> майже так неможливо. Ну, я старалась, але коли я її дуже довго не в'язала, прийшло вже в мене ниточки, там не було, тільки маленький моточок, я його вив'язала і хотіла намотати знову. Уже, ви знаєте, забула навіть як мотати. Тому хочу працювати теж над цим платтячком. Ну і вже намотала, згадала, що чоловік мені допомагав, тому що чотири ниточки мотати спочатку кожен моточок окремо, так, а потім взяти всі в кубку і змотати. Ну, трішки трудне таке завданнячко, особливо для цієї пряжі такої. Але нічого, справилась, намотала. Ну, тому що планую, хочу так, хоча б, щоб трішечки, трішечки воно, ну, в мене хоча б збігалось, так, бачите? Ось так воно в мене йде, оце полотно. Дуже-дуже давній в мене цей процес. Буду його старатись в'язати. Ну, це якщо мені ще діти нічого не замовлять, обов'язково їм щось зв'язати, так? Тому це платтячко буду я в'язати у четвер.
Ось так, плаття секційне. Так. Ось так відставляю в сторону, тут ще в мене є маленькі моточки. Що найбільше я так собі уявляю ту проблему з тим платтячком, це буде підігнати ще рукавчики, щоб вони гарно лягали, знаєте, так одинаково, як по тілу. Але будемо бачити вже, як вийде, так? Залишилась у нас п'ятниця і субота. Ну, тоді я пишу, на п'ятницю буде не це, а буде ця. Оце, теж пишу, що платтячко, так, розове. Ну і на суботу вже буде кофтинка. А у неділю вже буде бачити я, що я насправді хочу підтягнути. От, наприклад, якщо в мене буде незавершена шапочка, то я буду старатися її вже завершити. Якщо будуть шкарпеточки, які треба дов'язати, теж дов'яжу і, напевно, вже вам відзніму відео або в суботу, або в неділю і покажу, що мені вдалося пров'язати. А ви не переключайтесь, вам залишилось недовго чекати. Усім привіт! <clears throat> Ви знаєте, хочу продовжити я насправді знімати цей такий влог, чи в'язовлог, навіть не можу сказати, то, чи це, можливо, буде і не в'я... був вже не в'язовлог, тому що я його, я не знімала вам відео кожен день і не показувала вам свої просування. Я думаю, що ви чуєте мій голос. І не так багато насправді мені вдалося і в'язати. Але те, що мені вдалося, мені насправді, я вже думала і не дознімати це відео, але просто було дуже шкода те, що я відзняла і насправді трішки пров'язала. Тому давайте розпочнемо. Так, мала я це відео вже вам відзняти. Почала я знімати його у вівторок. Хотіла завершити його знімати десь субота-неділя. Ну, я планувала так в суботу, а в неділю вам його випустити. Але, на жаль, так не вийшло у мене. Сьогодні вже аж четвер, і сьогодні я його хочу вже таки насправді відзняти і <coughs>
І вам е, показати, що мені вдалося над чим попрацювати. Давайте почнемо з, таке, з такого мого записничка, так, де я була собі прописала, що я, над чим я буду працювати. В понеділок в мене були шапочки, вівторок теж були шапочки, ну, було написано аксесуари, були шапочки, були шкарпетки. Мені так здається. Покажу вам шапочки, так, спочатку. Ось ця синя. Не знаю, вам взагалі нічого тут не видно чомусь. Ось дуже погано знімається, хоча насправді погода в нас гарна. Ось така в мене зв'язала шапочка. Я надію, щось при монтажі хоча б трішки буде щось інше, зміниться, буде видно. І ще одна в мене зв'язалась ось така чорна. Звичайна просто шапочка, так? Ця вже була і в роботі, ну, <laughs> вже брали, одівали її, так. Цю я в'язала з Alize Maxi, мені так здається. Навіть не пішов цілий моточок. На спицях номер чотири. Резиночку я в'язала три сімдесят п'ять, а це номер чотири. Так, буду відставляти ось так. Ні, можливо, щоб воно не... Ой, забирало колір, так. Далі у нас були, ага, аксесуари були записані. Була шкарпеточка у мене. Я так дуже довго над нею роздумувала, що мені з нею робити. Ще її час від часу трішечки десь там пров'язувала. А після того я таки надумала її розпустити. Розпустила я ту шапу, ту шкарпеточку і почала в'язати іншу з цієї самої пряжі, з Alize Baby Wool. Але це вже я її розпочала десь, напевно, у, здається мені, що у цей вівторок, так? Ось так воно в мене така виходить. І що я хочу? Хочу вам відзняти на цю шкарпеточку майстер-клас. Показати, як я в'яжу цю п'яточку, так. Надіюсь, що вам буде цікаво. В'яжу з Alize Baby Wool. <clears throat> Є у мене і шкарпеткова пряжа, але особисто майстер-клас я і не хочу в'язати шкарпеткової пряжі, тому що я знаю, що дійсно в кожного з вас є якісь залишки пряжі. І ви знаєте, і мені, от особисто для мене, тому що я в'яжу це для себе, цю шкарпеточку, так, я її вам заховала, і мені більше подобається з Alize Baby Wool, мені менше вона колюча. Ось та шкарпеткова у мене всі її носять, так, і чоловік, і дит-, і дочка старша, молодша ні, молодша тільки тоненькі носить шкарпетки. Їй жарко в, в грубих шкарпетках, так.
Їм добре, а мені ні. Тому я собі в'яжу з Alize Baby Wool і надіюсь, що моє горло перейде, і я вам відзніму майстер-клас. Одну хочу зв'язати, все гарненько собі записую, і другу вже буду показувати вам, знімати майстер-клас цієї шкарпеточки. Так. <coughs> Йдемо далі. Середа і четвер, так? В середу до обіду я взагалі нічого не в'язала, десь так пару рядочків без рукавочки, так як в мене записано. Потім після того ми мали їхати в місто, я так собі гарненько все розпланувала, що я буду там в'язати, а ще цілий четвер ми мали там бути в дівчат в місті, весь день в мене був вільний. Виходить так, що в середу в мене починається після обіду ангіна. І до вечора наскільки сильно воно мене прихоплює, дуже сильно болить горло так, що неможливо ковтати навіть. Ну, би ще горло при, при ангіні так можна було б і в'язати. Але ще у нас починає мінятись погода, починає падати дощ з мокрим снігом десь так, і починає мене боліти голова. Ну, у мене головні болі це, ну, я є така метеозалежна, так, від погоди, і голова це в мене щось дуже болюче. Вже середа я нічого не в'язала після обіду, четвер цілий день теж. Ангіна дуже сильна і дуже сильно головний біль. І в четвер мені теж не вдалося взагалі нічого в'язати. Взагалі. Хоча в мене був такий шанс, я цілий день була в місті, я не ходила, не бігала ніде там по місті, ми просто чекали там до після обіду, мали деякі там справи на, там, на якусь там четверту годину, здається, і так, ненадовго навіть, на півгодинки часу я це все могла в'язати, цей час, так, відранку собі, але вийшло так, що я не могла в'язати. Ну, значить, так і вийшло. Тому, ага, в четвер в мене мало бути секційне платтячко. Тому, коли прийшлося вже в п'ятницю, я почала трішки, вже було мені краще, ангіна була ангіною, а от голова насправді <coughs> пройшла, і я старалась в'язати. Тому покажу вам, що мені вдалося. Почнемо з секційного платтячка. Мені здається, що я його в'язала і в п'ятницю. Приєднала я вже ось цей свій такий намотиш. Надію, що мені вже його надовго вистачить. Так.
Так, покажу вам, де в мене був маркер. Ось тут в мене був маркер, чомусь дуже такий якийсь. Я насправді думаю, що сьогодні у нас сонячна погода і буде дуже гарне світле, світле відео, а воно якесь таке чомусь виходить якесь затемнене, не знаю чому. Якось так, можливо, буде краще. Не знаю. Ось так. Ну, маркер, ну, декілька сантиметрів, так, можливо, три, ну, чотири дотягну, більше ні. Але, ну, що вам сказати? Тонесенька пряжа, тонесенькі спиці. Хоча вже ось така у мене частинка підв'язана його, цього платтячка, так. Ну, але ще і... А де той маркер? Ага, його так. Але ще й багато мені в'язати. Ну, якщо прикласти, то я думаю, що це вийде якраз уже так, ага, видно, ось так. Ось так. Можливо, це вийде якраз отой подол, так, біг спідничка, а ще вверх всю кофточку треба вив'язувати. Не знаю, буду бачити, що і як мені вдасться в'язати його. Так, пряжа, дівчатка, якщо хтось забув, я вже про неї розказувала, це є п'ятдесят відсотків мериносу, п'ятдесят відсотків дралон. Ну, дуже м'ягесенька. Мені сподобалася, яка вона м'ягенька, така дуже гарна. Так, давайте тоді ще по безрукавочці вам покажу, що мені вдалося. Я вам обіцяла показати наступного разу, так, з чого я в'яжу ось такої пряжі. Ярнарт Merino Deluxe п'ятдесят. На сто грам двісті вісімдесят метрів, п'ятдесят грам шерсті, <laughs> п'ятдесят відсотків <coughs> шерсті і <coughs> п'ятдесят відсотків акрилу. <coughs> Розмовляти не можу вже цілий тиждень. Ось та ангіна і ще не проходить. А тут, а тут, а тут в мене ось скільки мені вдалося пров'язати. Я надію, що при монтажі це все буде дуже гарно видно, але постараюся вимкнути світло, тому що якесь таке дуже все темне-притемне. Ось таку частинку мені вже приєднала новий моточок, бачите. Після того, як приєднала, я вже не так багато його, бачите, і в'язала. Тільки приєднала цьому рядочку. Так, до розового платтячка мої руки так і не дійшли. Я старалася в'язати те, що мені зараз найбільш хочеться його в'язати. В'язала цю кофточку.
Ось так, з такої пряжі мотанка, яку я купляла в Аврорі, так. Ось тільки мені вдалося його пров'язати, так. Ось від цього маркера і вниз. Ну, я думаю, досить непогано. Ось тут в мене пров'язалося. І зараз, напевно, що я буду, це сьогодні в нас четвер, так? Четвер. Я вже це відео вам завершу, вже сьогодні постараюсь його змонтувати і залити на канал. Але найбільше, що мені хочеться, це вже, там вже мені залишилось небагато в'язати регланні лінії, тому я хочу вже пров'язати регланні лінії, від'єднати рукавчик, так, і вже там буде менше петель і швидше піде в'язаннячко. І, звичайно, завершити цю шкарпеточку для того, щоб, надію, що вже після неділі, сьогодні четвер, ще буде п'ятниця, субота і неділя, мені буде краще. Голос мій повернеться, ангіна вже швиденько пройде, і, і відзняти вам такий майстер-клас на цю шкарпеточку. На цьому в мене буде все. Ви будьте здоровенькі, не хворійте. А так, в загальному бажаю вам миру, здоров'я, тепла, любові. Всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі.